Радо вітаю всіх тих, хто буде дивитися це відео. А сьогоднішнє відео буде менш тривалим, чим завжди. І тематикою даного відео буде чергова порція безчинств, які коїть наша самопроголошена влада, влада бандюка, влада неадеквата, влада наркомана, кокаїнової мавпи Зеленського, який, завдячуючи своїм таким же неадекватам, наркоматам і збочинцям та корупціонерам, як сам, намагається вершити наші українські долі. Причому, зводячи на нівець роботу усіх громадських організацій, усіх політичних партій та просто активістів і людей, яким не все рівно, в якій країні вони живуть, і які намагаються зробити це життя трохи кращим. Трохи кращим. Отож, любі друзі, як казав Ющенко, сьогодні, сьогодні ми будемо говорити про чергового, про чергового збочинця, неадеквата, сепаратиста, колабораціоніста, державного зрадника Титаренко Олександра Володимировича, який є керівником, який є керівником, який є керівником Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій. От, тобто ми будемо говорити сьогодні про е, ще одного такого собі виродка, який, е, завдячуючи тому, що розуміється в ай ті-технологіях, е, почистив інтернет щодо себе і своєї злочинної діяльності, е, що фактично, кром, окрім урізаної декларації, е, мені е, знайти нічого не е, е, видали за можливе. От, тому ем, буде відео сьогодні значно меншим, е, менш тривалішим, чим завжди, е, за рахунок першої частини ознайомчої, автобіографічної. От. Єдине, що мені, от, що я нарів е, в інтернеті, е, принаймні з декларації цього виродка, що він має три автомобіля. Думаю, багатьох зараз здивує це, адже багато хто із нас, включаючи мене, не маємо автомобіля жодного, жодного, навіть дешевого. А цей виродок Титаренко Олександр Володимирович має три автомобілі. Чесно кажучи, не зрозумію. Нахрена людині три автомобілі?
Що, один, е, один не влаштовує, що чотири колеса мало, треба аж дванадцять колес, да? Якщо чесно, ну ні, ні черта нікого, ніколи не розумію таких людей, які мають більше, ніж один автомобіль. Ну ладно, ти мільярдер, я так розумію, і ти їх колекціонуєш. Ну тут ще можна зрозуміти для колекцій. Але якщо це не для колекції, то нахрена тобі питаються ці інші автомобілі? Показати, типа, що ти вмієш гарно красти гроші, так, що ти суперкорупціонер, да, я розумію, да, можливо, повипендрюватися перед такими ж недоумками е, і казнокрадами, е, чиновниками, як сам він і являє, яким сам він і являється. Отож що, е, перший автомобіль Opel, модель е, Corsa, рік дві тисячі восьмого року, е, нібито коштує дев'яносто чотири тисячі гривень, нібито, так заявляє урод е, Титаренко Олександр Володимирович, вона стільки коштує. Другий автомобіль м, має марки Infiniti. Ну тут, напевно, ви вже тримайтесь, не впадіть, будь ласка, тому що цей автомобіль є вищого класу і не кожному бізнесмену крупного бізнесу навіть по кишені. Е, Заявлена вартість даним декларантом е, триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Е, Модель еф ікс тридцять п'ять, е, рік випуску дві тисячі шостий рік. І третя марка автомобіля — це Mercedes-Benz. Е, Модель е, е, джі ел п'ятсот, ви-, рік випуску дві тисячі восьмий рік, е, нібито коштує всього-навсього сто тисяч гривень. Чуєте? Е, урод, ну, навіть брехати не вміє, е, от, ну, Бог з ним. Е, це компетенція НАЗК. Ми напишемо відповідний лист е, в НАЗК, хай вони перепровірять, е, от, чи дійсно Mercedes-Benz може коштувати сто тисяч гривень. Бо, як на мене, це, ну, хіба Жигуля чи Москвича можна купити за цю суму тепер. Е, також е, даний виродок декларує, що має вісімсот п'ятдесят сім е, тисяч гривень доходу і за рахунок заробітної плати. Крім того, нібито він отримує пенсію, е, і от, е, за рахунок цього е, дохід складає двісті, окремий дохід складає двісті двадцять три тисячі двісті тридцять дві гривні. От, е, також має готівкові кошти у вигляді п'ятнадцять тисяч доларів США. Е, е, п'ятнадцять тисяч доларів США. От, навіть не в банку їх тримає, зауважте. От, оце все, що мені прийшлось нарити і що є, як на мене, е, е, компрометуючу інформацію про даного урода. Е, як я ще раз повторя-, повторюся, що три машини, три автівки в наш час, під час ще війни, е, це надто жирно, уже надто жирно. І так жирно, що мене, чесно кажучи, навіть злить. От, е, тепер звертаю другу увагу, другу увагу вашу на те, що ем, на сайті Юрконтроль е, Я зауважив, що вельми багато судових справ. Закінчених справ вже є шість, серед них адміністративні, кримінальні е, справи. Е, а і значна частина їх, як ми тут бачимо зараз, е, перебуває ще у провадженні. Ну, це вже ознака, самі розумієте, е, неблагонадійності даного урода, що, і що цей урод е, надто багатьом людям е, псує життя і нерви. Раз люди, е, знаючи, що йде війна, знаючи, що з можновладцями е, судитися е, досить... Е, досить є е, досить несерйозно, скажімо так, е, і малий процент успіху того буде, що хтось виграє у них. От. Ну, але якщо уже, бачите, ці судові процеси є, от, в таких-то провадженнях я не буду диктувати, ви прекрасно вже зараз і бачите, да? Можете нажати на стоп і переписати, якщо вам це цікаво. От, якщо зайдете на цей сайт, бачите, тут зверху написано, зайдете на цей сайт, от, бачите, отут сказано. То в такому випадку, в такому випадку зможете е, ще й дізнатися, які перебувають зараз у провадженні, е, про е, чого і кого вони стосуються. Ну, ясно, що цього виродка, ясно, що цей виродок, е, як я ще не сказав, псує життя людям. Е, От, тому, відповідно, не від доброго життя люди тратяться грошами, здоров'ям і часом, е, бігаючи по судах і подаючи його шарашкіну контору, яка називається, ще раз повторюся, Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій, щоб добитися правди, торжества правди. О, тому в такому випадку це теж для мене ознака того, що є ця установа проблематичною. Тепер щодо суті справи. Щодо суті справи. А, уявіть собі, що ви зрозуміли повноту отих всіх безчинств, свавілля, бандитизму, шахрайства і так далі даної особи через призму того, що от нібито ви керуєте громадською організацією вісім років. І задля того, щоб прислужитися власній державі, інтересам українців, ви призупиняєте свій досить вдалий, успішний, високоприбутковий бізнес, щоб мати час займатися громадськими справами. До речі, ще забув сказати, і волонтерськими справами. О, тому що в основному громадська організація, напрямок діяльності своєї – це волонтерство. Отож, що? За ті вісім років громадської діяльності, уявіть собі, за вісім років громадської діяльності е, е, громадська організація накопичила, накопичила Багато тисяч фактів казнокрадства, корупції, перевищення повноважень, бандитизму, колабораціонізму, державної зради, перевищення повноважень, переслідування, шантажу, вбивств, наркоманії, підліткової проституції і так далі, і так далі, і так далі. Вплоть до аж несплати податків приватними суб'єктами господарювання. І всі ці факти громадська організація викладала, тратячи гроші, здоров'я, ще раз кажу своє, от, впродовж восьми років сумлінно викладала на свій сайт з метою того, щоб звернути увагу у відповідності до положень статті двісті чотирнадцять ка пе ка України правоохоронних органів, органів прокуратури, Де Бе Ер, НАБУ, Ес Бе У, НАЗК. От, е, уявіть собі, скільки було потрачено здоров'я, грошей, як я сказав, і часу на те, щоб багато тисяч цих фактів висвітлити і покласти на цей сайт. От. І е, е, також мета, напевно, е, була не менш корисною для того, щоб ці бандюкани побачили, що вони вже в полі зору знаходяться громадських організацій правоохоронних, щоб вони перестали красти у держави кошти, що вони перестали е, займатися вимагательством, переслідуванням, що вони перестали е, е, вимагати хабарі. От. Тобто е, мета була, скажімо, більше, ніж благою даного сайту. От. І що ви думаєте, знаходиться такий от виродок Титаренко Олександр Володимирович, от, е, який е, видає наказ, е, е, перевищуючи свої повноваження, е, і розсилає його по всіх мобільних операторах України, аж включно е, е, до такого оператора, який вам всім відомий, Воля Кабель. О, тобто Київстар, Лайфсел, Водафон і так далі. І наказує їм заблокувати трансляцію цього громадського сайту. У відповідності до, і це у відповідності до положення, або нехтуючи положеннями Кримінального процесуального кодексу України, а саме стат-, частина один статті триста дев'яносто шість, це приховування злочинів, і е, частина два статті дві, е, частини три статті двісті п'ятдесят шість Кримінального кодексу України. Це над, тим самим надаючи допомогу кримінальним організованим угрупуванням. Уявляєте, за що ця мразь мільйони отримує заробітної плати? Е, мільйон заробітної плати отримує на сьогоднішній день, да? Е, якщо не більше, е, е, щоби е, перешкоджати діяльності громадської організації. А це окрема стаття Кримінального кодексу сто сімдесят ка ка України. Уявіть собі, да? А є ще колабораціонізм е, сто одинадцять точка один ка ка України і державна зрада, сто, е, стаття сто одинадцять ка ка України. І от не дивлячись на кучу стількох багатьох статей Кримінального кодексу України, ця мерзота, цей виродок, цей колаборант, е, як я сказав, розіслав свій паршивий злочинний наказ е, е, всім мобільним операторам е, і провайдерам інтернету, ще забув сказати, і провайдерам інтернету, включно Воля Кабель, щоби заблокувати, не транслювати цей сайт. А відповідно, вісім років коту під хвіст пішло е- через те, що от такий от виродок вчинив таку протиправну дію. От, е- більше цього, е- оскільки е- цей сайт е- е- мав волонтерську е- направленість, е- тому, відповідно, уявіть собі, е- скільком десяткам тисяч, якщо не сотням тисяч, на передовій нашим бійцям Збройних сил України та територіальної оборони е- тепер відпаде нагода в отриманні реальної фінансової допомоги, якою дана громадська організація займалася, е, от, е, повертаючи, я навіть цифрам скажу, повертаючи до державної скарбниці в середньому раз у рік трильйони гривень. Я більше чим певен, що більшість з вас навіть не знає, скільки це нулів після одиниці йде. Так от, уявіть собі, це більше, ніж мільярд. Ребята, це більше, ніж мільярд, набагато більше. І от із-за такого тепер виродка, уявіть собі, ви просите, якщо ви зайти на YouTube і вірити, що це, хлопці, ваші відео, а не шахраїв, де ви просите нещасні десять, двадцять, тридцять тисяч гривень на дрона, чи на е, прибор нічного бачення, чи на підштаники вам, чи на ботиночки, да? То в даному випадку мова йде про трильйони гривень. І ви, хлопці, тепер не отримаєте ні копійки цих е, коштів, тому що виродок Титаренко зробив все можливе і неможливе, аби прислужитися Путіну, аби саботувати роботу громадської організації, аби саботувати волонтерську діяльність громадської організації, аби ви надалі не отримували ніякої реальної допомоги із тилу.
І я думаю, що е, мені інтуїція підказує, що це ті, е, проблема не тільки однієї громадської організації. Я думаю, що цей виродок, подивившися е, на його сайті, скільки е, е, там перераховано е, згідно його е, таких от е, шахрайських зрадливих наказів, скільки там є е, десяток тисяч сайтів, які він заблокував, то мені чогось здається, що там багато є сайтів багатьох громадських організацій. Тому мова йде тут е, не про одну даже громадську організацію, а про багатьох, багатьох, багатьох. А Зеленський робить вигляд, що він нічого не знає, кого він посадив у це крісло, якого збочинця, якого колаборанта, якого шизоїда, якого, яку мразь, диверсанта, якого мало, роз, що, як на мою думку, розіп'яти десь на стовпі на Хрещатику, як німці це робили під час окупації Києва. Щоб ця мразь суч'я єврейська висіла місяцями, гнила й висіла, смерділа, щоб всякий прохожий бачив, що ця сука на, суча наволоч, не просто сам не пішов на фронт і не воює, а ця суча наволоч паралізує волонтерську діяльність і діяльність громадських організацій, тим самим допомагаючи російській стороні виграти у цій війні. І це реальна допомога Путіну зі сторони Титаренка. Реальна. Ну хто би ще міг завдати стільки е, великої шкоди інтересам безпеки держави е, і добробуту українського народу, е, бо це ще окреме питання, так? Е, і за це ще би отримував мільйонну заробітну плату. Ну скажіть, будь ласка, ну хто би і де би за кордоном ще таке могло бути? Ця падаль должна була би гнити десь у тюрмі, якщо не повішеним, як я сказав, на Хрещатику, на стовбі чи на дереві, як Іуда в Гетсиманському саду. Друзі, патріоти України, ті, хто вернувся живим, але калікою, скаліченим чи контуженим, ті, що вернулися живі, але е, травмовані психічно. Зробіть належний висновок, чи могли би ви уцілити, е, вернутися абсолютно повністю здоровими. І взагалі, чи була б війна, якби таких виродків не було, як Титаренко? Чи була б взагалі війна? В чому я дуже сильно сумніваюся. Ну, от. Тому в такому випадку робіть з цього якісь висновки. Уявіть собі, уявіть собі, скільки громадська організація потратила свого здоров'я, щоб, ще раз кажу, навести в країні порядок. І найголовніше, бачите, тут перераховано, це я так коротко сказав, в статті більше набагато що написано, скільки було добра зроблено за вісім років. І ця підлота, ця, цей ватник, цей орк московський, ця падлюка уродська, цей виродок, недоносок, творить такі безчинства і свавілля у тилу, глибокому київському тилу, ще за це отримуючи таку велику піднебесну заробітну плату. Ну хіба це може витримати критики? Де ще під час війни, коли кожна копійка на рахунку, коли кожна копійка потрібна е, для того, щоб е, е, хоча б е, тій чи іншій мірі захистити від ворожих куль наших солдат. А якщо говорити про те, що треба ще, ще, ще якось і воювати чимось, треба мати якусь амуніцію, зброю, а, то це взагалі тут треба сумасшедші гроші. Да? А якщо говорити про соціально захищені верстви населення, про зубожілий народ, який взагалі вже на, ну, на грані виживання, коли не може собі дозволити, наприклад, пенсіонери, вже не, ну я не знаю, чи коли на останній раз у своєму роті бачили ковбасу чи масло. Тому що за їхню зарплату можна купляти хіба що хлібчик і кубики гліна бланка. А, от. То невже би краще туди не потрібно було би кинути ці трильйони гривень, да? А, от. Але то, що найголовніше, мене розчаровує е, е, в цій злочинній владі, да? Е, що е, е, всі ж одинаково підконтрольні е, одному тому самому кодексу, да? Підконтрольні одному самому кодексу. І якщо мова йде про те, е, що е, Титаренко е, вчиняє злочини по багатьом статтям Кримінального кодексу України, то ця наволоч не мільйонну зарплату має отримати, він должен сидіти і гніти в тюрмі. Чому він не сидить у тюрмі? Чому? І чому ця кокаїнова мавпа щодня і на ніч, навіть, уявіть собі, навіть на ніч перед сном і десятки разів впродовж дня нам тараторить, що він патріот, що він герой, і що він дбає про ветеранів. А що ж в даному випадку ветеранська громадська організація блокується роботою е, цього аутсайдера, цього чубакабру, цього виродка Титаренко? Чому він блок, е, стільки вчиняє злочинів, стільки протиправних дій і не сидить за це в тюрмі? А наоборот, здрастує, отримає мільйонну заробітну плату, ще раз, ще раз повторюся. Це все говорить про те, що наша влада не в стані адекватно оцінювати ситуацію в нашій країні, не в стані керувати нашою країною, а відповідно потребує негайного відсторонення від е, е, можливості керувати даною країною. Зрештою, саме ж і зробили переворот, коли Януковича викидали. Зробили переворот. Ну що, нема у нас патріотів, щоб, е, як на мою думку, усунули цього виродка е, від влади, принаймні хоча б за статтею Конституції, те, що е, він є наркозалежний, психічно хворий, виродок, от, е, принаймні хоча б за цією статтею. І щоб було обрано на кінець законного президента в нашій країні, який би не чинив такі свавіль і безчинств, і бажано за рахунок нас, українців, а не за рахунок якогось нігера чи чергового єврея, який не має жодного відношення до нашої країни. І крім крадіжок, розкрадання нашої державної скарбниці, більше вони нічого не роблять. От. Тому в такому випадку звертаю, вельми шановні, вашу увагу на те, що ці безчинства, які творить Титаренко, ну, є несоразмірними навіть тим злочинним діям тих суддів, які я частенько висвітлюю е, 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 і викладаю на YouTube у вигляді відео, і констатую також факти безчинств даного злочинного уряду. Адже такі, як Титаренко, завдають збитку на таку неймовірну, на, на, як кажуть, кількість кошторису е, і настільки серйозно підривають боєздатність нашої країни, е, що порівняти просто ні з чим неможливо. Абсолютно ні з чим неможливо. От, тому, як на мою думку, раз наша, раз наша е, наркоманська влада, самопроголошена влада, безчинна влада, свавільна влада, ні хрена не хоче нічого робити, а, і нормально керувати державою, і не хоче карати цих злочинців установлений законом спосіб, мусить для цього бути якісь, я так розумію, народні месники. От я так розумію, народні месники. Мусять повертатися наші хлопці з передової. І, е, відповідно, карати цих виродків самотужки. Настільки, наскільки вони цього заслуговують і наскільки диктують нам умови воєнного часу. А воєнний час каже, що без суда і слідства державних зрадників і колаборантів потрібно карати. Без суда і слідства. Таким виродкам буквально за високу честь є надавати адвоката і судити звичайними судами. О, тому поки ми ще не програли цю війну, поки ще російські війська не зайшли до Києва, потрібно негайно знищувати цих диверсантів, цих орків, ватників, які всіма силами допомагають Путіну зайти у Київ.
Тому робіть висновок і робіть все можливе для цього, щоб такі продажні скоти, такі виродки, ненависні душепродавці, кати, шахраї, аферисти, казнокради, корупціонери на кожній п'яді нашій землі відповідали, як на мою думку, власною кров'ю за вчинені ними злочини. Адже ще раз кажу, мало того, що саме нічого не робить для того, щоб ми приблизити е, нашу перемогу над Росією, да? Так ці виродки ще і допомагають у відкриту російській стороні перемогти і побідоносно прийти до Києва. І чим більше таких виродків буде, тим більший процент того, що ми невдовзі програємо цю війну. Хоча ким вже програвати? Ці виродки, які зробили переворот, вже знищили нас, українців. І е, фактично, е, то, що у нас колись було п'ятдесят чотири мільйона, тепер же нас є неповних два мільйони, якщо не рахувати дванадцять мільйонів емігрувавших і втікших як біженців за кордон. два мільйона і сім мільйонів – це євреїв. Тобто вони вже зробили, що хотіли. Вони зробили з нами те, що зробили з Палестиною. Вони забрали у чужого народу, у чужої держави землю. Оділи на них ковпак і тероризують майже вже століття. Вони роблять з нами те ж саме. Той же самий сценарій. Тому, любі друзі, победоносні, верніше, орденоносні е, ветерани і АТО, тобто О С С, і російсько-української війни. Робіть правильні висновки з цього, що я зараз вам на е, прикладі е, блокування громадського і волонтерського сайту вам показав і розказав. І озвучив ім'я злочинця, який зрадив власну країну, но тим не менше продовжує здравствувати і топтати нашу землю та дихати нашим повітрям. Як на мене, це ця жидівська потвора має бути, як на мою думку, знищеною разом з усіма його жиденятами. Щоб вони не тратили ті гроші, які ця мразь суча, суча викрала у нашої держави та саботує роботу інших усіх, хто здатен, може і постійно це робить. Дякую вам за увагу. До наступного відео.